Вітаю на уроці української мови. Тема уроку – займенник, загальне значення, морфологічні ознаки, синтаксична роль. Отже, пригадаємо, займенник – це самостійна повнозначна частина мови, яка вказує на предмет, на ознаку іншого предмета, а також на кількість предметів при лічбі, але не називає їх. Розглянемо детальніше. Іменник означає предмет, відповідає на питання хто що. Прикметник означає ознаку предмета, відповідає на питання який чий. Числівник означає кількість і відповідає на питання або скільки, або котрий. Займенник вказує або на предмет, або на ознаку предмета чи кількість предметів при лічбі, але не називає їх. Займенники вживаються замість іменників. Наприклад, замість іменника хлопець ми використовуємо займенник він. Або замість іменника дівчина ми вживаємо займенник вона. Сонце – воно. Займенники вживаються замість прикметників. Наприклад, замість прикметника гарний ми вживаємо займенник який або такий. Материн, чи або її. І також займенники вживаються замість числівників. Наприклад, сім, скільки або стільки, сьомий, котрий, цей або той. Усі займенники змінюються за відмінками, а деякі за числами, родами і особами. Кількість займенників незначна в мові, але вживаються вони дуже часто. За їх допомогою складають зв'язний текст, уникаючи повторів. У реченні виконують синтаксичну роль будь-якого члена речення. Розглянемо приклади. Ми не лукавили з тобою, ми просто йшли. У нас нема зерна неправди за собою. В даному реченні займенник «ми» виконує роль підмета. Наступні речення. Хтось цілиться, хтось впав, хтось просить. Займенник «хтось» і в другому, в третьому і в четвертому реченнях виконує роль підмета і відповідає на питання «хто», «хтось» і виконує дію цілиться, або впав, або просить. Другий приклад – означення. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. Дума чия? Наша. Пісня чия? Наша. Отже, в даному реченні займенник «наша» виконує роль означення.
Благословенна кожна мить життя на цих всесвітніх косовицях смерті. Мить яка? Кожна. Отже, займенник кожна виконує роль означення. Наступний приклад додаток. Журбою не накличу собі долі, коли так не маю. Отже, не накличу долі кому? Собі. Займенник собі в даному реченні виконує роль додатка. Наступний приклад, коли займенник виступає в ролі обставини. Сідай же й ти коло мене. Сідай де? Коло мене. Мене буде займенник виконувати роль обставини. І приклад іменна частина складеного присудка. Коли буду я навіть сивою, і життя моє піде мрякою, я для тебе буду красивою, а для когось, може, й ніякою. Отже, займенник ніякої буде іменною частиною складеного присудка. Для відпрацювання теоретичних знань виконайте практичні завдання за посиланням в описі під відео.